Кияни платять за жилищно-комунальні послуги і яким чином ми, кияни, зараз мають такі великі борги, і на це питання на ближчий час ми повинні отримати відповідь. І впевнений в тому, що люди, тобто люди платять в ЖЕКи, а потім від ЖЕКів до комунальних підприємств не приходять гроші. І яким чином ми маємо такий великий борг, в найближчий час буде особлива нарада, де ми зможемо відповісти на питання. І я хотів би також отримати відповідь, хто винен? Якщо ніхто не винен, ми це питання не вирішимо. Є конкретні особи, які повинні нести відповідальність за вирішення цього питання. Яким чином мільйонні борги, відключення киян від водопостачання, і в той же самий час кияни платили за жилищно-комунальні послуги. Тобто речі, які несумісні.